Вітаю в ефірі «Екофактор». У зв'язку з війною напруга у наших серцях зростає з кожним днем. Треба шукати для себе приклад чогось незвичайного, прекрасного, щоб послабити психологічну напругу. І це могли б бути відвідини міського дитячого ботанічного саду. На жаль, перлина нашого міста зараз закрита для доступу, бо на його території не заплановане укриття. Але у ці свята ми отримаємо подарунок від працівників ботанічного саду, екскурсію по зимовим садам, де ми на певний час опинимося у тропіках. Містяни з нетерпінням чекають, коли саме двері цього комунального закладу Запоріжжя відчиняться, і вся декоративна краса природи, що збиралася та доглядалася працівниками ботанічного саду, буде доступна для відвідування. Від директорки Тамари Єрьоміної, фахівчині Ірини Артюх-Савлучинської ми дізналися, що догляд за приміщенням з тропічними рослинами дуже ретельний. Зв'язок з усіма ботанічними садами України триває, допомога інших країн закладу теж є, а рослини взагалі про війну нічого не знають, тому ростуть, квітнуть, навіть дають плоди.
Хочу привітати з новорічними святами, в першу чергу, це наших захисниць і захисників, всіх людей, які чекають цього свята, всіх, хто бажають, щоб Новий рік наступив, а з цим Новим роком і наступить наша перемога. Ми не можемо, вибачте, вас зустріти в своєму закладі, тому привітаємо вас і покажемо нашу ялинку, і покажемо наші красоти, які ми робимо тільки для вас, для того, щоб була перемога, для того, щоб ми дожили до цієї перемоги, все витримали і все буде Україна.
Центральне приміщення зимового саду взагалі жителі Запоріжжя не бачили на власні очі, бо спочатку ковід, потім війна стали на заваді відвідуванням цього залу. Інформацію про незвичайно цікаві рослини, що є зараз частиною штучного екотопу, ми дізналися від провідної фахівчині дитячого ботанічного саду. Після тих наших, знаєте, сумних звісточок або наших переживань, то прийти сюди, як саме в рай попасти. Зелений колір, що мають більшість рослин, дуже позитивно впливає на психічний стан людини. Саме чудові тропічні екземпляри навіють мрії про світле і спокійне майбутнє. І сьогодні дізнаємося про цікаві види, котрі ми з вами можемо вирощувати у себе вдома собі на користь.
У новорічні свята буде дуже актуальною рослиною це араукарія. Якщо ви хочете прикрасити ялинку, яка буде у вас і надалі зростати вдома, то краще заводити саме таку рослину. Араукарія у нас це рослинка, яка субтропічна, вона полюбляє кімнатні умови, але якщо у вас не дуже спекотно, вона не дуже любить, коли спекотно. Прохолодно, Світло, <laughs> сонячне світло, полив, і вона буде у вас зростати і вас радувати.
Араукарія має походження з австралійського континенту. У природі її висота така ж, як у наших смерек, близько 70 метрів. Але якщо тримати її вдома у невеличкому горщику, а пересаджувати не так часто, раз на 5 років, вона буде рости повільно і досить довго приносити вам задоволення.
Існує дуже багато різновидів, вони відрізняються і за колючками за своїми, і за своєю зеленню, і за розмірами. Ми зараз біля такої дивної рослини, яка у нас є у колекції ботанічного саду, це наліна або бокарнея, як її ще називають. Цікава рослина тим, що вона у нас дуже непримхлива, вона не любить, коли її дуже поливають. У своєму стволі він у неї такий широкий, товстий, вона зберігає вологу, і коли вже настають такі спекотні дні, вона може насичувати себе завдяки цим своїм запасам. Наліна у нас і бокарнея, вона дуже повільно зростає. Тому якщо ви хочете собі в колекцію придбати, завести себе вдома таку прикрасу зелену, то треба вже краще придбати її у дорослому віці. <laughs> Тому що маленькі вони будуть дуже-дуже довго зростати.
Ноліна або бокарнея походить з Америки та Мексики. У народі має назву слоняча нога, адже дійсно схожа на неї. Ця рослина є надзвичайною і може бути прикрасою будь-якої оселі.
В колекції ще є така дивовижна рослина, дуже рідкісна, яка називається цикас, саговник, саговня пальма її ще називають. Теж дуже полюбляє спекотні місця, дуже-дуже повільно зростає. <laughs> Якщо у вас багато терпіння і ви хочете собі завести таку рослинку, то можете її придбати. І вона дуже рідко коли квітне. Але у нас в минулому році квітувала така рослинка, ну, дуже такими незвичними квіточками, дуже схожі на колоски.
У цієї рослини теж багато прихильників, хоч вона і повільно росте. Споглядаючи таку красу, дійсні поціновувачі цикаса просто у захваті. У нього надзвичайно ніжний відтінок зеленого кольору і незвичайна форма гілочок, схожих на папороть, але дуже жорсткі.
А там, де батьківщина саговника, Південна Східна Азія, Аргентина, Австралія, вона ще сягає величезних розмірів.
Взимку усім дуже не вистачає яскравих фарб. У цьому можуть допомогти орхідеї. Саме зараз у них почався сезон квітіння, і у нашій колекції багато різноманітних орхідей. Це можуть бути і фалінопсиси, і цимбідіуми, і мільтонії, і дуже-дуже багато інших. Різноманітні незвичні квіти і за формою дуже відрізняються, і за кольором дуже відрізняються. Зараз можна порадувати себе будь-яким кольором, який вам подобається.
У Китаї, Філіппінах, Індонезії, Малайзії, Австралії ці квіти ростуть у розщілині скель чи на деревах. Науковці називають їх епіфітами, бо вони найчастіше прикріплюються кореневою системою до дерев і бувають навіть догори дригом, і годуються елементами розкладень та вологою, якою насичені тропічні ліси. І ця рослина має певний інтелект, бо вміє обманювати комах. Вона виділяє феромони, схожі на феромони самиць. Самці прилітають на цей запах та опилюють квітку. Взагалі невибагливі, довгоквітучі, яскраві, тому кращого подарунку на будь-який випадок і не вигадати.
Помічником у вашому домі може стати фікус. Рослина для усіх знайома, я думаю, багато хто бачив фікуси, багато хто їх утримує вдома. І, мабуть, дехто знає, що вони радують не тільки своєю зеленню, а ще й вони допомагають, вони очищають повітря більше, ніж інші рослини. Вони майже завжди увесь сезон у нас зелені, яскраві, радують, дають нам наснагу і радують майже цілий рік. У нас дуже велика колекція фікусів, зараз ми з вами біля неї знаходимося. Це у нас і фікуси Алі з вузьким листям, це у нас і бенджаміна для усіх знайомий фікус, є і ліровидний фікус з великим дуже листям, який вдома не дуже зручно тримати. Якщо хочете утримувати вдома фікуси, можна їх садити не в великі горщики, тому що завдяки горщику ви можете контролювати, наскільки зросте ваша рослинка. Якщо ви обмежені у просторі у своїй будівлі, то краще, звичайно ж, не заводити такий фікус. Це фікус ліровидний.
Фікус з родини тутових розповсюджений по території Китаю, Індії, Північно-Східної Азії, Північної Австралії. У природі він досягає близько 30 метрів. І слушною є порада, що ми чули з приводу прийомів стримування росту рослин, що в природі можуть бути величезними, невеликі горщики та кронування, тобто корочення та обрізання гілочок. Але є рослини, що у разі вилучення точки зросту обов'язково загинуть, як приклад пальми, що мають одну верхівку. Дуже гарні, різноманітні за виглядом, вони приваблюють своєю красою. Коли бачиш пальму у приміщенні, отримуєш задоволення, бо її вигляд асоціюється з теплими країнами, відпочинком, чудовим морем.
Тут наші рослинки молоді, які зростають.
Я бачу драконове дерево, так?
Велика колекція. Так, і драконове дерево, і пальми, і кукурузна драцена, дуже, дуже така велика вже за розмірами. І дуже-дуже багато. Хамідарея дуже яскрава така, пишна.
Ну, у вас є зимовий сад. Це така перлина.
У нас ботанічного саду. Так, саме так.
Да, де...
І я запрошую вас туди пройти.
Ну, і давайте підемо, подивимося, і наші глядачі з задоволенням подивляться. У зимовому ботанічному саду багато років тому висадили пальми, котрі мали рости повільно. Так і було, але час спливає, і ось на власні очі ми бачимо велетнів, що вже переростають приміщення, у якому знаходяться.
І ми з вами завітали у нашу оранжерею «Зимовий сад». Тут у нас вже давним-давно ростуть наші рослинки, зростають, вони вже великі. І позаду мене ви можете побачити велику пальму, яка називається Вашингтонія. Як я думаю, ви здогадалися, Вашингтонія у нас родом з Америки. Дуже така пальма Непримхлива, полюбляє світлі місця сонячні і не дуже полюбляє, коли її переливають. І взагалі виростає доволі високою. Можете побачити, вона у нас майже підтримує дах нашої оранжереї. Щоб було зрозуміло, можу показати, наскільки великою може бути фінікова пальма. І це молода фінікова пальма.
Несемо собі додому гарні рослинки, наприклад, драцени, що мають ще назву драконове дерево. Іноді навіть не замислюємося, що в природі вони теж велетні. Ці рослинки мають зростати у невеличкому горшику. Відвідини першого зимового саду, що був закладений 65 років тому, виявилися надзвичайними. Рослини виконують свою функцію, зростають, квітнуть, співіснують – все як у реальних джунглях. Чудовий ніжний аромат насичував простір зимового саду, і після ретельних пошуків виявилося, що це квітне мушмула, таке собі непримітне дерево, але аромат квітіння незрівнянний. Кожен, хто хоч раз був самостійними відвідинами або на екскурсії, пам'ятає цих чудових карпів кої. Цікава історія походження таких яскравих розумних сазанів. У 15-16 віках в Японії їх вирощували для використання в їжу. Згодом в Китаї і Японії почали з'являтися плямисті особини. Саме їх не вживали в їжу, розводили, спостерігали за поведінкою. Виявилося, що вони живуть більше 70 років. Згодом карпи кої стали частиною японської культури. Вважалося, що вони людині надають довголіття та захист від біди. Країна сонця, що сходить, проголосила ці чудові створіння символом дружби та любові.
Ботанічний сад у нас може радувати і дивувати не тільки рослинами, а ще й у нас є маленькі такі тваринки, які дуже радіють приходу відвідувачів.
І по скільки їм рочків?
Ну, тут є й молоденькі вже, які тут народилися, а і є ті, які тут живуть уже багато років. Я знаю, що років 12-15 то точно є <laughs> ті, які живуть. Ось у нас представник такий. Тут їм тепло, зручно і підгодовують. Тут у нас є риба Настінька, вона вже давно тут у нас мешкає. Ми до неї звикли, вона до нас звикла.
І, звичайно, біля водойми розташовують рослини, що полюбляють вологий теплий клімат. Серед них чудова трава за назвою банан. Так-так, це дійсно трава.
Це банан. У нас дуже багато сортів бананів, є і кавендиш, це карликовий банан, а тут у нас представлений банан рожевий і банан мудреців. Рослина незвична тим, що це гігантська трава, вона зростає близько 3 метрів заввишки. Зростає до великого розміру, один раз квітує, потім дає свої плоди. І коли вони дозрівають, рослина, яка квітувала, гибне, а від коріння виростають новенькі молоденькі бананчики.
Понад 2000 рослин були розміщені науковцями під одним дахом. Різні за розміром, кольором, але всі вони представники тропічного та субтропічного клімату.
У нас почав працювати зоохостел і фітохостел з початком війни. І почали люди привозити і приносити нам рослинки і тваринок, яких вони не змогли з собою забрати.
Тварини та рослини отримують тут тепло, їжу, турботу, дах над головою. Іноді приходять люди та забирають тварин собі. Але і рослинна колекція теж поповнювалася цікавими екземплярами.
У нас з'явилася така рослинка, як пальма мандрівників, як її ще називають, або равенала мадагаскарська. Цікава рослина, вона з роду стріліцієвих рослин, виростає дуже великою. У нас ще молоденька рослина. Що цікаво, чому її називають пальмою мандрівників, тому що вона у своєму стовбурі накопичує вологу. І якщо мандрівники дуже довго мандрують і не можуть знайти собі воду, яку можуть випити, мандрівники, коли знаходять таку пальму, знають, що тепер вони врятовані і можуть мандрувати далі.
Монстери, шифлери, спатіфілуми, різні пальми, величезні фікуси. Взагалі дуже багато колекцій рослин чекають на відвідини містян. Взагалі не дуже легко працівникам Запорізького дитячого ботанічного саду.
Шановні друзі, як ви бачите, що незважаючи ні на що, ми працюємо. Все в нас квітує. Дякувати Богу, ботанічна спільнота, вона дуже дружня, а в цей час іще дуже єдина. Так нам допомагають наші колеги з Америки, з Польщі. Вони допомагають нам як матеріально, так і, ясна річ, вони підтримують нас морально. Кожного тижня ми проводимо вебінари. Нам допомагають грішми, як я вже сказала. Тому все буде добре, все буде дуже хорошо. Вірте в нашу перемогу, і вона обов'язково прийде.
А поки ми чекаємо на перемогу, все у саду доглянуте. В лимонарії стигнуть чудові лимони, що будуть вагою з кілограм. Мандарини, що тільки своїм кольором допомагають підняти настрій. Кумкват – чудова рослина, плоди якого їдяться зі шкірою. Чудове деревце за назвою каламандіна. І кактусарій вже скучив за своїми відвідувачами, бо тут його мешканці рослини дуже полюбляли веселий дитячий гомін. Чоловіки ж омріяно дивилися на агаву, уявляючи, скільки з неї можна зробити текіли. Це, звичайно, жарт, але наш славнозвісний міський дитячий ботанічний сад і був створений для людей, що живуть у Запоріжжі. З новорічними святами, любі наші глядачі! Бажаємо нам всім, перш за все, перемоги та миру.